Знімати мені дозволили. Такий будинок продається у нас в Чернівцях. Такий сараку, бідося. Такі ворота в нього. Тут фасадик. Це плитка на ваті.
Та, будь ласка, нам тут нема що торгувати.
А тут армування у вас йшло таке, я так ви власник чи застройщик?
Да, Я власник і застройщик.
Да?
Це просто будувалося, скажу одразу, цей проект будувався під конкретну людину. І
Хорошо, а що з опаленням?
з опаленням зроблено під теплові насоси все.
А який воздух, воздух чи вода?
Можна і вода, ви бачите, тут що може підніматися, все продумано, що може бути нижня тепла підлога, може бути воздух-воздух. Все виведено якраз під нас, там є спеціальна котельня під це діло.
Спеціальна котельня. А що електрика, скільки кіловат зайшло сюди?
Електрика поки що під'єднана 15 кВт. Але якщо там можливо кому потрібно, може.
А каналізація міська, да?
Так. Газ не газ є напроти.
Автоматичні ворота. Утеплення. Баранець. Такий внутрішній двір. Так він виглядає зсередини. Виконуються роботи. Якісь тут така кльова деревина. Басейн тут є. І другий поверх ще не ходили ми. От такі елітне житло. Альтанка є. Тут котельна, мабуть. А, це для басейна обладнання.
Такий будиночок. Басейн. Підігрів. Ночью. Ще, наверное, бомба.
Брати, переживаєте за фундамент, можна підкопати. Там, ну, такі нюанси, яких от, ну, взагалі, наприклад, якщо копаєшся на терасі, гості заходять сюди.
Така.
Буде і проходять.
А наверху?
А наверху у нас планують
Такий будинок.
Да, щоб він взагалі не комунікував з сильністю. Потім так само вже тут завершено. Може, знаєте, величина називається. Вона розростається, ну, воно все розведено, вам вже не треба не копати, нічого.
Бо тепло нас.
Такий будинок продається. Тотанч.